Такий хліб є корисний, він є з пробіотиками, тому він корисний для людини. Так що я рекомендую такий хліб випікати. Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні я буду робити хліб з житньої закваски і хочу вам показати. Ось така у мене житня закваска. І я її додала от сюди в миску 150 грам. 150, можна 200 грам додати. Тепер до закваски я влила трошки води і ще добавлю. Ось так. Це є приблизно 700 грам води. І ще сюди я додала чайну ложку солі. Тепер сюди додаю борошно, звичайне біле пшеничне борошно. Гарно вимішую. І тепер до цього борошна я буду додавати ось таке цільнозернове борошно. І буду його давати стільки, поки не замішу тіста. Спочатку мішаємо лопаткою, а потім будемо вимішувати рукою. Мій хліб на житній заквасці є замішаний. І тепер, що я використовую для цього хліба? Ви самі все бачили. Це є закваска, житня закваска, це є цільнозернове борошно, вода і чайна ложка солі. Це все. Більше нічого для хліба не потрібно. Тільки оці складники, які я сказала. Накриваємо його. Ось так зверху накриваємо і будемо його складати. Складати його будемо через півгодини, тому що тісто на заквасці, воно потребує складування. Я вам покажу, як я це буду робити. І пройшло у мене півгодини, тепер будемо робити перше складування. Намочуємо руку в воді або в олії. І тепер ось так рукою заходимо під сам низ і відтягуємо тісто догори. І складуємо. І знову заходимо під сам низ і відтягуємо догори і складуємо. Це є тісто на заквасці, його обов'язково треба отак витягнути і скласти. Ось так добре його тягнете, бачите, головне, щоб воно не порвалося. І складуємо з чотирьох сторін. Якщо бачите, що ще можна, то можете ще раз отак потягнути його. Воно не обідеться.
Ось так, все. Наше тісто є складене. Тепер чекаємо півгодини, через півгодини будемо складувати його знов. І так я буду складувати його 4 рази. На хліб тісто на заквасці складується 4 рази. Накриваємо і знов через півгодини буду складувати. Так, тісто я поскладала 4 рази. І тепер я його виклала на стіл, сформувала з нього хлібину. Ось така в мене хлібина получилася, величенька. І тепер буду формувати з нього хліб. Ось дивіться. Я його буду трошки розрізувати. Розрізала. І тепер буду формувати з нього колосочок. І з цієї сторони так само. Ось такий в мене получився хлібчик. І випікати я буду в каструльці. Беру і поставимо в каструльку. Духовку я розігріла до 210 градусів і ставлю випікати. Будемо холодити і пробувати. Отакий хлібчик у нас получився, високий, пишний. Зараз розрізаємо, дивимося, який всередині. Ось такий всередині. Він ще трошки гарячий, ще парує. Такий хліб є корисний, він є з пробіотиками, тому він корисний для людини. Так що я рекомендую такий хліб випікати. І всім смачного!